Тарас Григорович Шевченко. "Доля". Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця відвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я послухав і учився, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.